Олімпіада, яка феєрично та з розмахом 27 липня цього року стартувала у столиці Британії, уже погасила свої вогні. 12 серпня ігри 2012 завершилися. Немалий вклад у скарбничку української збірної зробили львів'яни. Чим запам'яталися Олімпійський Лондон? Далі Ірина Гоць.
Цей гопак Лондон запам'ятає назавжди, а їх могло бути більше. Проте, як це не прикро, навіть і на найпопулярніших іграх чотириріччя судді помиляються. Проте все ж у боксі Україні поталанило. У неофіційному командному заліку наші спортсмени посіли перше місце. Тішить те, що у цьому виді спорту вони вибороли дві золоті нагороди, одну срібну та дві бронзових. До слова, головним тренером українських боксерів є львів'янин Дмитро Сосновський. Львів'яни і цього року відзначилися на Олімпійських іграх. Шпажистка Яна Шемякіна на іграх 2012 завоювала золото.
My sentence, but committed no crime.
Незабутні враження, нові рекорди, справжнє свято непереможності духу подарували наші герої, призери та чемпіони Лондонської олімпіади. Українська збірна здобула 20 нагород, 6 золотих, 5 срібних та 9 бронзових і посіла 14-те загальнокомандне місце. На попередніх іграх у Пекіні українці вибороли 27 медалей. Спортсмени могли привезти більше із Лондона. Проте Олімпіада 2012 не обійшлася без скандалів. Двох бронзових відзнак українців позбавили судді у семиборстві та спортивній гімнастиці. Експерти переконані, засудили і боксерів Олександра Гвоздика та Євгенія Хітрова.
Всі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп.
Церемонія завершення ігор 2012 відбулася не з меншим розмахом, ніж їх відкриття. Старт дали удари годинника Біг Бена, символічна копія якого була встановлена на Олімпійському стадіоні поруч з копією лондонського колеса огляду Лондон Ей. Офіційна частина розпочалася з передачі олімпійського прапора Ріо-де-Жанейро, місто, яке прийматиме Олімпійські ігри 2016. Олімпійська чаша у вигляді квітки знову була поділена на 204 окремі пелюстки. Ірина Гоць, Вісник.